Всім привіт, друзі! Слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США і розповідаю, що в нас тут. Друзі, я дуже співчуваю всім тим, хто постраждав, чиї родичі, друзі постраждали. Атаки кончені, горіти, горіти їм у пеклі якнайшвидше. У нас про атаку було по багатьом новинам і також спитали Трампа про це. Перед тим, як переказати вам, що сказав Трамп, хочу зразу попередити, що я не плутаю слова, там неділю з тижнем, наприклад, я просто перекладаю весь той сумбур так, як він його каже. Неділя, це була неділя до неділі, і він відкрився і сильно вдарив минулої ночі. Тепер він погодився, він дотримався свого слова щодо того, знаєш, один тиждень, хоч так, бо там справді, справді холодно. Але це було в неділю, і він пройшов від неділі до неділі. Він просто показав. І спитали Трампа, чого він очікує від Путіна. І Трамп сказав: я хочу, щоб він закінчив війну. Я говорив з ним, я хочу, щоб він закінчив війну. Я ні в якому разі не виправдовую Тако, ви знаєте моє відношення до нього, він таке ж саме уособлення дьявола, як і Путін, і має мучитись вічно і за те, що він робить, і за те, що він не робить, за його бездіяльність, за те, що може зробити і не робить. Але спостерігаючи за ним досить довгий час, я точно знаю, що він іноді просто не володіє ситуацією. Він каже те, що йому сказали. Він, може, дійсно думає, що то був там тиждень перерви. Це нічого не змінює, це просто як факт. Це Роберт Джефрі Кеннеді молодший, він є племінником колишнього президента Кеннеді. Він у нас міністр охорони здоров'я, він не має ніякої медичної освіти, просто тому, що він друг Трампа, ну і тому, що він зрадник своєї родини. Він єдиний в родині Кеннеді, хто підтримує Трампа. В родині, так сказати, не без дядюшки Кеннеді. Роберт Джефрі Кеннеді молодший демонструє, як позбутися цип'яка, рухаючись сідницями по килиму. Це фото згенероване. Кеннеді завжди говорить якусь діч, наприклад, що не треба користуватись ліками або що аутизм від тайленолу виникає. Як я вже сказала, Кеннеді не має ніякої медичної освіти, але дуже любить роздавати медичні поради. А ось це звірятко, давно я про неї не розповідала, конгресвумен колишня Марджорі Тейлор Грін. Вона була найкращою подружкою Дональда на стороні Росії, звичайно, критикувала Зеленського завжди. Я абсолютно впевнена, що вона Russian агент. Потім вона пішла від Дональда, вона своїм щуриним носом почула, що треба бігти, і Побігла перша. Вона навіть вийшла з партії. Скоріше за все, йде мова за лаштунками про нову партію. Вона туди, скоріш за все, намилилась. І ось таке відео від неї. Я думаю, люди починають усвідомлювати, що це була брехня. Це була велика брехня для народу. Насправді МАГА служить в цій адміністрації тільки їхнім великим донорам. Великі-великі донори, які пожертвували всі гроші і продовжують жертвувати на президента. І жертвують на річниці або на великий бальний зал. І якщо вони жертвують на все це, саме ці люди отримують особливі преференції, вони отримують державні контракти, вони отримують помилування, або хтось, кого вони люблять, або один з їхніх друзів отримує помилування. І це іноземні країни, вони керують цим шоу тут. Це великі корпорації, ось що насправді таке МАГА. Ось це результати, ось що ми бачимо після одного повного року МАГА. Це трохи схоже на мем Скубіду, де, знаєте, зловмисники зривають маску. Ну, Марджорі, вона знає краще, тому що вона саме та, хто отримувала ці державні замовлення раніше. Трамп їй давав контракти на десятки мільйонів. Якщо ви вірите у теорії змови, зараз, то це є підтвердження. Якщо ні, зараз саме час <laughs> повірити. За спиною Трампа є люди, які його тримають там. Вона робить акцент на когось з-за кордону. Там і місцеві, і з-за кордону різні є. Я не знаю, в кого вона цілиться в цей раз, яке там у неї <clears throat> завдання з Кремля, на кого напасти. Трамп також щось вирішує, але він хвора стара людина. Я думаю, зараз все більше і більше він просто каже те, що йому сказали сказати. Сьогодні Міністерство юстиції повідомило, що вони видалили кілька тисяч документів та медіафайлів, які помилково містили інформацію про жертв. Ви спілкувалися з жертвами, що вони вам кажуть? І Хейлі, інша журналістка, відповідає: це дратує і засмучує. Я говорила з однією жертвою, яка розповіла, що, переглядаючи ці документи, вона знайшла своє ім'я, свою адресу, свій номер телефона, ім'я іншої людини, про яку вона розповідала FBI під час інтерв'ю кілька років тому. І ця людина, на її думку, безумовно не повинна була бути розкритою. Вона була дуже розлюченою. Спочатку я думала, що це була недбалість, тому що, пам'ятаєте, що в самий перший день перших файлів наприкінці грудня тоді теж були проблеми з редагуванням, і іноді було таке відчуття: добре, вони повинні розібратись з цим, їм потрібно це виправити. А тепер пройшов місяць і трохи більше, і вони запитують, що взагалі тут відбувається. І виникає питання з тим, хто не хоче оприлюднення. Деякі з тих, з ким ми спілкувались, хочуть бути публічними. Вони виступають ідеєю того, що в кількості є мужність, що вони можуть вийти вперед разом, говорити публічно та намагатися вплинути на зміни та добитися відповідальності. Є також багато жертв, які не хочуть бути публічними, але чиї імена тепер стали відомі. В адміністрації Трампа завжди все через жопу. Пам'ятаєте, вони якось журналіста додали в чат таємний, то вони забули важливі документи в принтері в готелі на Алясці, коли зустрічались з Путіним. Звісно, з файлами теж може бути просто недбалість, у них там бедлам, у них завжди все не так, як у людей. Але багатьом з цих жертв постійно погрожували роками. Я слухала одну з жертв, вона зверталася в поліцію ще раніше, реакції не було, Епштейн переслідував її, залякував, вимагав це робити. Вона зробила пластичну операцію і декілька років жила відлюдно, переховувалась. І для мене це виглядає, як їх знову залякують. Для декого це не проблема, вони готові боротися, готові говорити, але ну, дехто не хоче оприлюднення зовсім. І дуже багато з них хвилюються, бояться, бо там дуже заможні впливові люди, вони бояться. Протести в Міннесоті і в інших великих містах продовжуються, все ще йдуть, але на запланований час, а не так, як раніше, просто люди виходили там зранку до вечора. Зараз виходять тільки на декілька годин на запланований час. На завтра теж протести заплановані, хоча самі федерали перестали погрожувати людям, вони перестали хватати людей на вулицях і не відповідають на протести, тобто не стають навпроти протестувальників рядами, як вони це робили раніше. Трамп сказав, що федерали тепер не будуть допомагати синім штатам взагалі. Він ось це вбивство людей називає допомогою. Ну, Трампу повірити, себе обманути, він не забирає ICE з Міннеаполіса, там 3000 його агентів все ще, вони просто перестали кидатись на людей, їх не видно, але вони там є. Якось так. Планую ще одне відео зробити сьогодні про файли Епштейна. Дуже дякую за ваші підписки, за файники, за коменти. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.